Вирішила все-таки окремо викласти відео про овочі по-корейськи. Мені дуже сподобаються ці овочі, тому я вирішила викласти окремо. Натерти моркву та бурячок на терці. Мені чоловік допоміг, бо я з цією теркою не дуже так видалити оцей, ну, коротше, видалити і нарізати, так як вам зручно. Обов'язково пом'яти капусту із сіллю, щоб вона була трошечки пом'якше. Так, і додати м, наступні овочі. Це морква, бурячок. А також я вас хочу запросити до себе в профіль. У мене дуже багато цікавих рецептів. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Є в мене скумбрія на пергаменті, вона дуже великим успіхом користується. Подивіться, будь ласка. Так, тепер розігріти олію так, щоб аж димок пішов. А тим часом до моркви, до овочей додати часник. Бачите, як не потрібно часник чистити. Цілу, цілий зубчик туди кладете і, і все, <laughs> і прибираєте. Коріандр і ще чор-, чорний перець свіжий молотий, я забула його зняти. Поливаємо овочі гарячим дуже олійкою дуже гарячою, перемішуємо, накриваємо, накриваємо і відставляємо десь хвилин на двадцять, і от тоді вже можна куштувати. Дуже виходить смачно. Я вас хочу запросити ще раз в свій мій профіль. Будь ласка, підпишіться, поставте лайки, прокоментуйте обов'язково. І що, що ще? Поділіться з друзями, а також збережіть собі. А оце та скумбрія, про яку я казала. Зайдіть, будь ласка, у мене попереднє відео є про цю скумбрію. Е, смачного вам. Я вас дуже чекаю в своєму профілі і дуже вас люблю. Я хочу, щоб у вас все було гарно і щоб ви смачно дома їли. Смачно і корисно. До побачення.